Офіс редакції, розташований в старій частині міста, було обстріляно у п'ятницю 12 квітня приблизно о 13 годині. По вікнам будівлі здійснили кілька вистрілів.
Сегодня примерно в 13:03 я находился в офисе. В офисе находилась, в редакции находилась еще одна сотрудница и один сотрудник. Одна сотрудница, значит, отпросилась на обед. Вот, когда прогремел как бы взрыв, это я слышал. Вот, другие сотрудники слышали, которые были ближе к месту выстрела, значит, слышали два выстрела и звук отъезжающей машины.
Заздалегідь з цих самих вікон була вкрадена камера відеоспостереження. Скоріш за все, стріляли з рушниці, зарядженої свинцевим дробом. На щастя, ніхто зі співробітників редакції не постраждав, адже в той день в тій кімнаті нікого не було.
В той комнате, где разбили окно, там никто не сидит в данный момент, никто не работает. Там, получается, проход к туалету. То есть как коридор, проходная комната. Выходя в другие комнаты, можно идти через эту комнату, мимо этого окна. Оно находится напротив двери в нашу комнату, где мы сидим.
То есть потенциально пострадать мог любой.
Да. Пострадать мог любой человек, который и шел даже в туалет.
Головний редактор сайту «Город Нікополь» пов'язує цей інцидент з журналістською діяльністю. У міліції ж відпрацьовують всі можливі версії та шукають винуватців.
В настоящий момент данное событие зарегистрировано в ЕРДР, проводится расследование, есть рабочие версии по делу. К сожалению, разгласить смысл этих версий я не могу, так как это будет нарушена следственная тайна. Расследование будет проведено в полном объеме. Все необходимые мероприятия, которые нужно, мы проведем и, я думаю, найдем виновных.
Ця справа також знаходиться на контролі у прокуратури. Міжрайонний прокурор Віктор Павлійчук запевнив, що правоохоронці розслідуватимуть цей злочин ретельно.
Во-первых, вопиющий случай – это представитель средств массовой информации попадает в такую неприятную ситуацию. Как бы это не украшает наш город. Я думаю, что мы приложим максимум усилий к тому, чтобы данное преступление было раскрыто, расследовано надлежащим образом.
Редактор сайту «Город Нікополь» Віктор Артеменко звернувся за підтримкою до Нікопольської організації Національної спілки журналістів. Члени спілки написали звернення до вищих інстанцій. Нагадаємо, це вже не перший небезпечний інцидент, що стався зі співробітниками редакції. У грудні минулого року у дворі будинку, де проживає кореспондент видання Руслан Соловйов, вибухнула граната. З цього приводу слідство ведеться ще й досі.